Всім привіт, з вами знову Dark Speakerman і з вами Титан Камерамен. Ми будемо в аніматроник симулятор в сеті. Так. Будемо грати в сеті. Так, беру грати. Мультиплеєр. А так. Беру який хочу. Із FNAF 1. Чіка. Так, пішов до офісу. Так, йду. Давай. Алло, хто тут є? Ага. На. Отримай. Тут десь тут. Алло, хто тут? Батареї багато, хай вони розрядять. Охоронці.
Hello.
Так. Ось Фоксі і охоронець. А ну йди до мене. Я питаюсь допомогти.
Come to me.
Hello.
Come to me.
Я тобі хочу допомогти.
Yes.
Іди до мене.
Come to me.
Ти підеш отсюди. Я тебе звільню. А, на. Ха-ха.
Hello. No.
Біжу. Так. Ось я куди дівся. Фоксі. І ось я. Давай біжу до офісу. Давай персонаж. Кого? Давай охоронника. Так. Дивлюсь камери. Давай Кеннеді Кейн цукерку. Давай закриваю.
Так. Це цукерка в мене у реальному житті. Бонні вийшов. Або зайшов. Фоксі. Ай, убив. Через 5 секунд возрождусь. Так, давай іншого. Золотий Фредді. Плескаю. Так, біжу сюди. Ага, закрито, а там відкрито. Так. Фоксі стоїть. Фоксі ще. Ага. А питаю допомогти. Привіт.
Hello.
Привіт.
Hello.
Я хочу допомогти.
Come to me.
Йди до мене.
Come to me. Yes. Yes.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Come to me.
Так, ось плескаю. Так. Ось є. Привіт. Ага. Так. Біжу сюди. Так. Ось біжу на вулицю. Так. Ого, когось могила. Так. Ось є будинки. Давай. Давай беру. Давай. Чіка. Так. А Бонні давай. Ну, я не знаю, що в відео є. Ага, давай. Хто тут є? Тук-тук-тук. Я питаюсь допомогти. А ну, я питаюсь допомогти. Хочу допомогти. Відкривай. О, ще хтось такий, як я. Привіт.
Ага, там відкрито. Побіг я. Так, біжу сюди. Давай, Фоксі, що ти?
Come to me.
Тут вже мало енергії. Батарея.
Hello.
Батарея. Ага. Я питаюсь допомогти.
Yes.
Убирайся. А тут нам, аніматроникам, не можна зайти. Давай, ну, взяв Чіку. Так. Біжу. Так. Беру. Ну все, до побачення. До побачення, титан від титана камерамена. Пока.